Доброго дня! Сьогодні у нас огляд функціоналу теги або мітки в CRM-системі для забудовника G+. Теги або мітки – це критерії ознаки, це характеристики, які можна застосувати до ліда. Ось для прикладу, по даному демонстраційному ліду застосовано два теги – це тег інвестор і тег преміум. Щоб застосувати тег, достатньо навести на лейб тегу та вибрати тег із списку. Теги задають можливість індивідуалізувати бізнес-процеси у забудовника та мати розширений функціонал для фільтрації лідів за критеріями ознаками. Для того, щоб індивідуалізувати теги, необхідно перейти адміністратору системи в CRM-налаштування, переглянути, які вже задані в системі теги, та додати новий. Отже, натискаємо кнопку «Додати». Для прикладу додаємо новий тег, який назвемо, скажімо, кредит. Можемо також задати колір для даного тегу, наприклад, ось такий, і нажимаємо ОК. А також фінальний пункт – це зберегти внесені налаштування. Тепер повертаємося до робочого вікна ліди, оновлюємо вікно, і в даному випадку список наших тегів також буде оновлений. Тепер ми можемо використати новий тег, для прикладу, кредит. Один із важливих елементів системи – це можливість фільтрувати теги на кожному етапі воронки продажу за допомогою тегів. Таким чином, просто натискаємо «Ще фільтри», виводиться вікно для фільтрування тегів і вводимо новий тег, який ми щойно додали до системи, це кредит. Натискаємо «Фільтрувати», і система показує лише ті теги, які відповідають заданим критеріям. Отже, теги надають можливість проводити якісну класифікацію та фільтрацію клієнтів за критерієм ознакою.